Всім привіт! В прошлому відео ми розказали, як правильно огружати поплавок. Быстро, з нашою оснасткою. Дивіться, далі ви всі питаєте, чому поплавки діляться на 1, 2, 3. Якщо ви там, хто не питав, хто звертав увагу, всі поплавки зазвичай діляться 1, 2, 3. Вони йдуть плюс-мінус 0,5 грамів. Наприклад, 1,6, 2, 2,4. Це зроблено по такому принципу. Дивіться, ми настраюємо на другий номер, зазвичай на який ми ловимо. Дивіться, в нас нижній гачок вперся дно, верхній 5-6 см над ним. Зверху залишаєте 2-3 ділення. Ну, можете великий кінчик залишати. Кіль має повністю уйти в воду. Не залишаєте його зверху повністю, тому що коли буде вітер, воно у вас буде класти. Це зараз не до цього. Дивіться, це стандартний варіант. Далі. Ви берете, вищолкуєте другий номер. Берете перший номер. Защолкуєте. Це вам треба тоді, коли вам треба покласти два гачка на дно. Зараз зроблю глибину трошки більше. Бачите? Він вам поклав два гачка на дно. Ви можете на кукурузу, на коропа ушли пити 100 грам, как би залишити, щоб у вас маленька риба не тягала. Ви собі переставляєте перший номер, він вам кладе два гачка на дно. Далі. Якщо ви бажаєте половити густерку в толщі води, ви берете, вищолкуєте, ставите третій номер, він на пів грама важче. Тут ви можете його коригувати. Він вам буде. Можете його виставляти в толщі води. Можна трошечки буде. Він вам буде піднімати два гачка від дна.
Можете в проводку на мотиля, без питань підняли і ловите собі плотву. Тут воно буде, виходить, ви вже не на тісто, ви будете ловити на мотиля чи на щось інше в проводку, то воно буде важче, воно легше воно підніме. Все дуже просто, зручно. Три поплавка роблять рибалку вам повністю, яку вам потрібно. З дна, в толщі води, без питань. Все дуже просто і зручно. Ловіть, насолоджуйтесь.